Вже місяць від одинадцятого лютого кременчуцькі копи контролюють швидкісний режим на трасі М двадцять два Полтава-Олександрія за допомогою лазерного радару «TRUCAM». Працюють правоохоронці між тридцятим та сто шостим кілометром. Саме цю ділянку дороги обрали не випадково, вона вважається аварійно небезпечною. За минулий рік тут сталося одинадцять Д Т П з потерпілими, у яких загинуло троє людей. Про відео та фотофіксацію водіїв попереджають відповідні знаки.
За місяць за швидкісним контролем автомобілів патрульні поліцейські винесли близько п'ятдесяти постанов. Даний прилад має захист від видалення відео та фотозапису. Кожний екіпаж, котрий працює з TRUCAM, має при собі дозвільні документи, а саме свідоцтво та експертний висновок.
Сьогодні до обіду патрульні поліцейські зафіксували трьох порушників швидкісного режиму.
Ваша швидкість руху вісімдесят один кілометр на годину.
Когда я на, на кому?
На розстоянні, на відстані сто шістнадцять метрів. Відповідно до частини першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідальність за перевищення швидкісного режиму настає, коли водій перевищує швидкість більше, чим, чим на двадцять кілометрів на годину.
Постанови оформлюють одразу на місці події. Штраф складає двісті п'ятдесят п'ять гривень за перевищення на понад двадцять кілометрів на годину і п'ятсот десять, якщо швидкість більше допустимої, на п'ятдесят кілометрів на годину. Максим, водій, який порушив правила дорожнього руху, свою провину не заперечує.
Все неправильно делают. Они у нас э, одни из немногих в стране, на которых ну, есть надежда,
Все правильно вони роблять. Ми на них сподіваємось, що вони будуть гарно працювати. Я їхав, мені показали, що я не встиг швидкість скинути.
будут нормальными работать.
Тут згори важко швидкість допустиму утримувати.
За допомогою прибору TRUCAM можливо визначити швидкість автомобілю на відстані до тисячі двохсот метрів. За допомогою лазеру у потоці автомобілів фіксується конкретний автомобіль і можливо дізнатися саме його швидкість.
Спеціальним сигналом е, прибор повідомляє, що даний вказаний автомобіль порушує швидкісний режим. Коли стає чітко видно номерні знаки, робиться фотознімок.
В середньому за день фіксують близько п'ятнадцяти перевищень швидкості.
Патрульна поліція закликає водіїв дотримуватись правил дорожнього руху. Бережіть себе та оточуючих.
Ірина Серьогова, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.